Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили України, це дуже важливо. А сьогодні продовжу традицію міжнародних оглядів. Будемо говорити про справжній вплив санкцій, будемо говорити про Китай, а також про вибори у Європарламенті. Ну і а вже ж про дозвіл Заходу бити американською, європейською, взагалі західною зброєю по Росії. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки і пишіть ваші коментарі. Ну а тепер несемося. Друзі, Захід врешті-решт так-сяк, кривокосо таки вмовили дозволити Збройним силам України бити по території Росії західною зброєю. Можна сказати, що на це пішло 2 роки, але насправді на це пішло всього лише 17 днів, якщо ми говоримо про Сполучені Штати. Для цього знадобився, на жаль, новий наступ росіян на Харківщині та близькість виборів президента США. Насправді, щодо того, як у Білому домі нарешті дали зелене світло на використання американської зброї по території Росії, ряд європейських країн уже дав добро зі своєї сторони. Міністр закордонних справ Норвегії заявив, що для України не має бути обмежень у застосуванні зброї, наданої західними партнерами. Країни Балтії фактично визнали, що їхня зброя уже використовується для ударів по Росії. Йдеться про дрони. Велика Британія дозволила Збройним силам України використовувати свою зброю для завдання ударів по цілях на території Росії. Про це заявив голова МЗС Кемерон. А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Україна взагалі з 22-го року стосовно польської зброї не має жодних обмежень у використанні. Ба більше, навіть Німеччина сказала, можете бити нашою зброєю по Росії. Про це уряд Німеччини підтвердив офіційно. Втім, цікаво, що не зробиш, власне, які заяви не зробиш, аби не давати Україні Тауруси, правда? Адже ми їх так і не побачили, правда, пане Шольц? А тим часом, поки Байдена у Білому домі умовляли дати свій дозвіл на використання американської зброї по території Росії, виборчі перегони у Сполучених Штатах перетворилися із української проблеми в українську перевагу. Побачивши, що дід Джо гальмує, республіканці навпаки почали тиснути на цю тему, розповідаючи про те, що українцям треба дозволити бити по Росії. Так ще вчора вони кричали, що не треба давати Україні ані цента, а сьогодні вже виступають за те, аби американські снаряди та ракети летіли по Росії якнайглибше. І яскравий приклад цьому спікер Палати представників Джонсон.
Mr. Speaker, could I ask a quick question? Your colleagues from House Intelligence Committee, they just released
Ваші колеги із комітету по розвідці виступили за те, щоб дозволити Україні бити американською зброєю по території Росії. Чи ви це підтримуєте?
That because right now they
They need to be able to fight back.
Я вважаю, що ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. Ну, я вже ж не міг не відзначитися у цьому питанні особисто Дональд Трамп. Нещодавно на зустрічі з донорами він заявив, що бомбив би Москву, якби за його каденції Росія вторглась в Україну. По-перше, за його каденції Росія вже 4 роки як вторглась в Україну. І щось ми мало побачили якоїсь зброї, окрім джавелінів. По-друге, як ми бачимо, Трамп готовий говорити, обіцяти будь-що, аби тільки його обрали президентом Сполучених Штатів. Вашингтонське видання The Hill навіть випустило статтю, де всерйоз замислюється над тим, що Трамп здатний бомбити Москву. Журналісти при цьому порівнюють Трампа із Медведєвим, який грозиться всьому світу путінською ядерною піпіркою. Але при цьому американські журналісти поважного видання The Hill чомусь не бачать, що вони обидва, і Трамп, і Медведєв, великі брехуни. Врешті, поки це все відбувалося, держсекретар США Ентоні Блінкен таки вмовив Байдена. Директор з питань Європи Ради національної безпеки Білого дому Майкл Карпентер оголосив, що рішення США дозволити Україні бити американську зброю по території Росії ухвалене, хоча з певними умовами. Але ці умови не стосуються лише Харківської області, як про це спершу написали ЗМІ. Утім, які саме виставив умови Білий дім, поки що не розголошуються. Тим часом усе ще залишаються країни, які виступають проти використання їхньої зброї по території Росії. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро заявив, що його країна не дозволятиме Україні використовувати свою зброю, зокрема винищувачі F-16, до слова, для ударів по території Росії. А от Данія дозволяє Україні атакувати військові цілі у Росії винищувачами F-16, які, власне, Данії належать. Яким чином будуть з'ясовувати, який саме F-16, бельгійський чи датський, вдарив, наприклад, по БНР, невідомо. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні також заявив, що Рим ніколи, по-перше, не надійшле війська в Україну, а по-друге, ніколи італійська зброя не повинна використовуватися на території Росії. Та й таке, що ж, виживемо якось і без італійців. Зате президент Франції Емманюель Макрон дозволив бити по військових об'єктах на території Росії, у тому числі і по аеродромах, французькими ракетами «Скальп».
Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger les villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles?
Як ви поясните українцям, а ми зараз говоримо конкретно, наприклад, про Харків, що вони не мають права бити по місцях, звідки запускають росіяни ракети?
En fait, on leur dit vous livre des armes, mais vous ne pouvez pas vous défendre.
Ну тоді ми маємо сказати українцям: складайте зброю і не захищайтесь.
Donc nous, on reste exactement dans le même cadre.
Ми вважаємо, що ми маємо дозволити їм нейтралізовувати військові об'єкти, з яких запускають ракети.
On pense qu'on doit leur permettre de neutraliser les sites militaires d'où sont tirés les missiles, et au fond les sites militaires depuis lesquels l'Ukraine est agressée.
І, по суті, військові об'єкти, з яких нападають на Україну. Але ми не маємо дозволяти бити по інших об'єктах.
Mais on ne doit pas permettre de toucher d'autres cibles en Russie, et évidemment.
Друзі, перш ніж ми продовжимо, хочу попросити вас долучитися до чергового збору вашим донатом. Йдеться про збір гемостатики для бійців 24-ї бригади імені короля Данила, а також для комплектації аптечок бійцям ССО. Друзі, внизу в першому коментарі я залишаю посилання на оригінальний допис Олександра Стрільчука, який допомагає на збір медичного обладнання для наших бійців, і внизу посилання на Монобанку. Друзі, будь ласка, долучайтеся до збору. Я також уже закинув свій донат і дякую вам за те, що підтримуєте бійців та бойових медиків. Ми маємо підтримувати Збройні Сили України якнайбільше. Ну а дозвіл бити по Росії західною зброєю був даний на тлі новин, що Китай взявся озброювати Росію. Про такі наміри свого часу заявив британський міністр оборони Грант Шапс. Якщо бути точним, він сказав таке.
Because Putin is bluffing. Putin can't keep his war economy afloat year after year after year without busting his entire economy.
У нас є свідчення, що Росія і Китай співпрацюють у галузі бойового обладнання для застосування в Україні або мають плани щодо такої співпраці.
And the fact of the matter is China is going to stay strong for Ukraine. And I'm confident, actually, with the package now coming over the hill.
Можливо, друзі, це блеф, аби зірвати поставки китайської зброї у Росію, які заплановані, а можливо, йдеться вже про доконаний факт. Як справедливо зазначає видання «Дзеркало тижня», цілком ймовірно, що британці, одержавши інформацію про таємні домовленості Путіна та Сі зі своїх каналів, вирішили зіграти на випередження превентивно, попередивши Пекін про наслідки дій, через які західний світ розглядатиме Китай як ворога. Велика Британія, друзі, має чудові агентурні можливості. Країна, в банках якої російські олігархи зберігають мільярди, має ресурси, аби довідатися про думки, слова і дії кремлівських старих пердунів. Велика Британія, друзі, нагадаю, була свого часу найбільшою імперією світу, і в неї є агентура по всіх куточках планети. А про роботу Мі-6 кожен знає щонайменше із художніх фільмів про Джеймса Бонда. Тож дані британської розвідки не треба недооцінювати. Про те, що Китай постачає Росії щонайменше запчастини до російської зброї, говорив і президент Володимир Зеленський. До речі, цікавий нюанс, друзі. Як пише видання Financial Times, під час візиту Путіна в Пекін, який Ви, можливо, пам'ятаєте, він відбувався із такою величезною помпою, а Путін і Сі облизували один одного публічно як ніколи. Так от, тоді, під час цього візиту, Сі Цзіньпін поставив Путіну газовий ультиматум. Китай захотів купувати газ у Росії за внутрішніми російськими цінами, що, як відомо, сильно субсидується. Ну, так висловлюються журналісти Financial Times. Іншими словами, друзі, Пекін захотів російський газ задурно. Що це значить? Що Китай готовий викручувати Росії руки як завгодно, поки Путін випрошує у Сі Цзіньпіна військове постачання. Ось і вся безмежна любов між двома диктаторами. Втім, ви знаєте, любові у диктаторів в наш час геть не бракує. 30 травня сесію Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй почали із хвилини мовчання в пам'ять про покійного президента Ірану Ібрагіма Раісі. Поруч із трибуною стояло фото покійного, а на екрани вивели його велике зображення.
To ask that all those present now stand and join in observing a minute of silence in remembrance of the loss of life in a helicopter crash of the President of the Islamic Republic of Iran, Ibrahim Raisi.
Встали всі. Всі встали в пам'ять про покійного тегеранського м'ясника. А саме так називають Раісі, який нарешті вирішив туди, де йому і місце. Будучи колись заступником прокурора Тегерану, Раісі організовував розправи над політичними в'язнями. І за різними даними, за його рішенням було страчено від 3 до 30 тисяч осіб. Втім, ми почули співчуття від половини європейських лідерів. Іран постачає зброю Росії, яка нею б'є по Україні. А якби не було України, то була б по Європі. Але європейці чомусь співчувають Ірану і співчувають, головне, іранському народові, який перебував під диктатурою Раісі та Аятол. Президент Польщі Анджей Дуда прирівняв катастрофу із Раісі до катастрофи 2010 року під Смоленськом, коли Загинув польський президент Качинський та багато польських політиків та інтелігенції. Як це оцінювати, невідомо. Можливо, Дуда таким чином хотів натякнути, що якби влада Качинських тривала стільки ж, скільки і режим аятол у Ірані, то і Качинський послуговувався б такими ж нелюдськими методами, як і Раісі. Ну, можливо, так, хто знає. Утім, в цій історії з Іраном мене найбільше радує те, друзі, що ми побачили пряму дію західних санкцій. Виявляється, друзі, санкції можуть вбивати, адже гелікоптер, на якому летів тегеранський м'ясник, був американським і був придбаний ще до того, як США ввели санкції проти Ірану. І вуаля, авіазапчастину Ірану вже давно немає, якось вони там самі ті свої бляшанки прикручують туди-сюди. Ну і купити авіацію Іран не може нову і нові запчастини. Жодна країна тут навіть в обхід санкцій, жоден Китай допомогти не може. Тож, Росія, Білорусь, приготуйтеся. Сподіваюся, що в даному випадку це 40 років тривати не буде.
Президент, скажу, мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов и прочее, на которых перевозят людей. Они же ввели санкции, по-моему, и против судов в России, против нас, против моего, допустим, самолета.
<clears throat> От вам і... <clears throat> Друзі, перш ніж продовжимо, хочу особливо подякувати всім тим, хто підтримує мою роботу, підтримує мій канал, незалежну журналістику. Відповідно, через ресурси BuyMeACoffee, безпосередньо YouTube, Patreon та посилання на Монобанк. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео і дякую, що ви долучаєтесь. Інша річ, друзі, на яку нам варто звернути особливу увагу найближчим часом, це вибори до Європарламенту. Перша країна, Естонія, вже розпочала голосування. І опитування, на жаль, показують, що після виборів до Європарламенту, які стартували вже цього тижня, кількість представників від ультраправих партій може перевищити кількість депутатів від правоцентристської Європейської народної партії, власне, яку очолює голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про такі цифри пише Політіко, але це все ж таки не означає, що Європейська народна партія отримає друге місце, адже європейські ультраправі майже напевно не зможуть об'єднатися.
Однак, друзі, це свідчить, що Європа рухається вправо і не те право, яке б нам хотілося. І наступний Європарламент матиме нове політичне обличчя. Європейські ультраправі в своїй більшості або симпатики Путіна, або його маріонетки. Тут і партія Фідес Віктора Орбана, і упората альтернатива для Німеччини, і Марін Ле Пен із партії Національне об'єднання, яке раніше називалося Національний фронт. Партія, правда, перебрандувалася, має нове обличчя, але від того не перестала бути загрозливою для європейського проєкту. Французькі ультранаціоналісти залишаються впевненим лідером уподобань французьких виборців на виборах до Європарламенту. За них готові віддати голоси третина французів. Хоча серед правих є і наші симпатики. Це, наприклад, партія італійської прем'єрки Джорджі Мелоні. Що ж, європейські праві, скоріше за все, не отримують більшості, але в них буде набагато більше можливостей псувати нам життя і підігрувати Путіну, і бути дуже-дуже голосними в Європарламенті. Друзі, такий міжнародний розклад на сьогодні. Головне за останні дні, що я хотів підкреслити, буду намагатися робити для вас такі огляди щотижня. Напишіть, чи вам це цікаво, чи ви таке підтримуєте. Якщо вам не цікаво, також напишіть. Хоча, якщо б вам не було не цікаво, ви б, мабуть, не додивилися до цього моменту. Власне, друзі, невдовзі буде новий випуск «Без кісток». На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, нагадую, допомагайте армії, це дуже важливо. Будьмо гідними. Па-па.